Країну захопили, і принца цієї країни, спадкоємця, полонили і відправили в подарунок як іграшку іншому принцу, а конкуруючої країни по сусідству. Я вас, шановні, сьогодні ми з вами говоримо про а, про книгу Кспакат «Полонений принц». Я чула про нього захопливіші відгуки і скази про те, що тут неймовірна ел ге бе те-лінія, і те, що тут все настільки чуттєво і прекрасно, і шикарно, і вообще у нього достатньо висока оцінка на Goodreads. Але мені не вистачило самого сюжету. Принц вишколений битися, етикету, дипломатії, політиці і тощо, має сидіти на ціпку і задовольняти. Коротше, це, типу, прикольна ідея, якби вони, герої були прописані глибше, і тут по факту вони, типу, зближуються під кінець книги, починається війна, і цьому принцу загрожує небезпека, політичні якісь штуки починають появлятися на сторінці десь п'ятдесятій з кінця. А двісті перших – це просто як його вкрали, як його полонили, як його миють, як його водять, як він е, займається, як там десь когось, як десь когось виставляють на арену битися між собою. Тобто це така алюзія на Рим. Ну, я не можу сказати, що це добре. Це не те, чого я очікувала від Пакат. У Пакат дуже глибока любовна лінія у темному сходженні, і вона дуже слоубьорнова, і вона дуже гарно аргументована. Не вистачило. Можливо, книга маленька, можливо, це була її перша робота. Чекаю вас внизу в коментарях, а вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте.